Система реабілітації при травмах спинного мозку є невід'ємною частиною загальної системи реабілітації в країні.
Але ці пацієнти потребують набагато більше зусиль від персоналу, набагато більш підготовленого персоналу, який повинен мати додаткові знання, як працювати з такими пацієнтами. І ще у дві тисячі двадцять другому році тут в Клевані були команди фахівців, які є ключовими у світі у своїй сфері.
Запустився проект щодо підтримки ВООЗ в розбудові Національного реабілітаційного центру травми спинного мозку на базі нашого закладу. Тобто ми отримали обладнання, ми пройшли певне навчання, щоб ми змогли ці навички втілювати в спінальному центрі.
Коли до нас поступає пацієнт, ми не завжди знаємо повну інформацію про нього. Чому ми не знаємо? Не у всіх закладах є міждисциплінарні команди, які ефективно зберуть інформацію, ефективно попрацюють і відобразять цю інформацію в документації, яку бачимо ми. Тому іноді ми бачимо пацієнтів занедбаних, з налишками.
То, що фахівці із Клеванського госпіталю вже достатньо кваліфіковані, щоб передавати цей досвід іншим фахівцям по Україні, чим вони і займаються.
У двадцять третьому році ми збільшили потужність вже до ста ліжок, приблизно там шістсот-вісімсот пацієнтів в рік з такими важкими травмами ми зможемо надавати їм допомогу. У нас йде будівництво нового корпусу загальною площею майже одинадцять тисяч метрів квадратних, де передбачено як стаціонарні ліжка, так і операційний блок, великі реабілітаційні зали.
Це для мене є успіх нашої реабілітаційної команди. Людина не закривається в чотирьох стінах, а вона хоче комунікувати, взаємодіяти, жити, жити по-новому, не так, як раніше, але жити.